Привіт! Поговоримо про відмінки української мови. В українській мові сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Називний відповідає на питання «хто, що?», родовий «кого, чого?», давальний «кому, чому?», знахідний «кого, що?», орудний «ким, чим?», місцевий «на кому, на чому?». Кличний використовується під час звертання до будь-якої особи чи істоти. Для зручності хтось вигадав ключові слова. Для називного це слово є. Є хто, що. Подивимося на приклад. Є кіт чи коти. Для родового нема кого, чого, кота, котів. Для давального даю кому, чому, коту, котові чи котам. Для знахідного бачу, бачу кого що, кота, котів. Для орудного пишаюся, ким, чим, котом, котами. Для місцевого стою на кому, чому, на котові, котах. В кличному ми звертаємося коте чи коти. До речі, я тут користувалася словниками на сайті Горох, раджу і вам там звірятися. Коли вивчають відмінки, часто спочатку пишуть самі відмінки в скороченому виді в стовпчик, а потім відміняють потрібне слово. Щоб не сплутати послідовність, люди вигадали складати якесь речення, перші літери слів з якого будуть нам підказкою початків відмінків. Наведу свій приклад, а ви вигадаєте свій особистий. Нам радісно дивитись тридцять майстер-класів. Нам Н називний. Радісно Р родовий. Дивитись Д давальний. тридцять три як З знахідний. нуль як О орудний. Майстер М місцевий. Класів К кличний. Гарного вам навчання!